З відворотом ось тут. Бачите, повністю йде в камінчики. Ось так воно. Це йде туніка альпака, дівчатка, це на менші параметри до ста тридцяти п'яти. сто десять, сто тридцять п'ять. Ні, наверно, сто десять вона буде велика. Да. сто двадцять, вона навіть до ста сорока. сто двадцять, сто сорок, дівчатка, ось такий гольфік. Повністю, повністю йде в камінчики. Ось тут я показую кольори, дівчатка. Є ось такий лавандовий колір, як на мені, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, який голубий. Дуже гарний, дівчатка. Вони всі розпарені, подивіться, які вони пухнасті. Потім колір є ось такий, дівчатка, дивіться, який класний. Баклажан. На фото він так не передає, а на відео тут дуже гарний. Ось такий баклажан колір. Потім є ось така дівчатка, не з-, то лаванду назвала, а то сиренєвий. Ось такий. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Розміри сто двадцять сто сорок. Чорний. Стану далі. Ось такий, дівчатка, чорний. Він іде під шию на параметри сто двадцять сто сорок. Ось такий буде гольфік. Чорний колір, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Так, показую.